Привіт усім! Чи знаєте ви, що 29 червня 1994 року президент України підписав указ про святкування в нашій державі Дня фізичної культури та спорту? З того часу в нашій країні всі спортсмени відмічають цей день як професійне свято. І, власне, сьогодні, напередодні цього свята, я ось тут у центральному парку нашого міста зустрічаюся з вчителем фізичного виховання ліцею Прометей колишньої середньої школи номер 3 Катериною Казначей. Хочу з нею поговорити про спорт, про долю педагога і обмінятися якимись враженнями. Катерина Олегівна, для початку мені хотілося скористатися нагодою, не можу собі відмовити в цьому, і сказати вам комплімент з приводу вашої зовнішності, форми. Ми пригадуємо себе дітьми в шкільному віці. Нам було приємно, коли до нас приходили вчителі молоді, з естетичною зовнішністю. Тим більше, коли гарна фігура, це завжди гарно, правда? От, і коли це вчитель фізичної культури і спорту, да, це вдвічі приємніше. Якось і сприймається тоді трошки по-іншому і дисципліна, з якимось начебто плюсом. Да? Розкажіть, будь ласка, як ви прийшли в цю професію? Хто чи що відіграло свою роль в цьому?
Ну, в школі ще в четвертому класі я пішла на тренування з легкої атлетики до тренера Півторакопки Павла Денисовича. Мені дуже сподобалось. Я ну, все своє шкільне життя ходила до нього на тренування.
Це я в четвертому класі як пішли, так і весь час ходили?
Ну, до восьмого класу точно.
Да?
Потім уже трішки інтереси змінились, але баскетбол, настільний теніс все одно був присутній в моєму житті.
Угу. Да? Угу.
Але більше Павло Денисович подарував мені цю любов до спорту. Ми їздили на різні змагання.
Так.
Мені дуже сподобалось. Я це, ну, легку атлетику полюбила. І, ну, легка атлетика – це біг, стрибки в пісок.
А що саме, який напрямок? Може, чи вже й питав, що саме?
Ні, ну ми не конкретно одним чимось займалися.
Угу.
Ми і на короткі дистанції бігали, на длінні, 7 кілометрів марафон в Жовтих Водах бігали кожного року.
Угу. Угу. Да?
Так. І стрибали в пісок. Там багатоборства Були, то ми їздили і займали місця.
Угу. Ну, вас це все захоплювало? Так захопило, що ви що, стали думати про те, як би це все вибрати собі за професію, чи ні?
Ну, мене це захоплювало дуже сильно спорт, не тільки легка атлетика, а взагалі спорт я дуже полюбила.
Угу.
Фізичну культуру як предмет була найулюбленіша.
Угу. Да.
Вчитель у мене був Попова Юлія Юріївна.
Угу.
Тобто і вона приклала велике зусилля, щоб сподобався цей предмет. Потім, коли вже прийшов час вирішувати, ким далі працювати,
Ні, що вибрати собі за професію?
а вибрати за професію, я мріяла про те, щоб зв'язати своє хобі з професією.
Угу.
Тобто спорт і професія.
Угу.
Довгі пошуки були цієї професії. І я знайшла таку професію, як реабілітація. Тобто і спорт, і медицина, з'єднати щось і корисне, і те, що я полюбляю.
Да.
І коли я дізналась про цю професію, почала шукати вищі навчальні заклади, куди можна піти.
Угу.
І все ж знайшла. Це була моя мрія, вона здійснилась.
І де на цю спеціалізацію навчають? В кожному інституті культури чи фізкультури?
Це місто Дніпро, так, Придніпровська державна академія фізичної культури і спорту.
Да?
Там відкрилася ця спеціальність фізична реабілітація.
Ага. Цікаво було вчитися?
Дуже.
Да?
Я за ці 4 роки, які там вчилась, сумую по сей день.
Ну, студентські роки ми всі, знаєте, якось із сумом згадуємо, тому що це найкращі роки, коли молода людина, щось все вперше відбувається.
Мені дуже подобалось саме навчання, тому що це спорт, це те, що я любила все своє життя, і я навчаюсь цим предметам, і я розумію, що я буду працювати тим, ким я люблю бути.
Угу. Ну, а як ви в школу потрапили все-таки?
У нас ну, ще на той час інститут був, зараз вже академія, були практики. Одна практика була в школі, а одна практика у лікарні реабілітологом.
Угу. Угу.
То коли пройшла і та, і та практика, я зрозуміла, що цікаво мені більше в школі.
А чим?
Це більш активний день, багато спілкування, багато щасливих очей дітей на уроці.
Де? Угу.
Різні бувають ситуації на уроках, але більш активний день.
Угу.
Бо коли проходили ми практику в лікарні, то там і психологічно важко, так, різні пацієнти.
Важкувато, да? Угу.
Ну і взагалі день один на один схожий, одне й те саме, трішки не для мене.
Угу. Угу.
Школа вас більше захопила.
Більша активність, більше всього цікавого, робота з дітьми, хоч і складна, але цікава.
Угу. Ну, я так розумію, що ви в свою школу повернулись чи ні?
Так, повернулася.
Да?
Спочатку я, коли прийшла, змогла тільки на півставки прийти у третю школу на той момент і на основну ставку в ДЮСШ тренером з легкої атлетики.
Угу.
Змінила Павла Денисовича.
Ну, от воно як.
Передав своїх дітей мені, то мені було це дуже приємно.
Угу. Да? А зараз де ви працюєте?
Зараз повна ставка в ліцеї Прометей, так, тому що і клас у мене, класне керівництво.
Ви вже маєте клас? Який?
Так, вже в 9 клас вони перейшли, мені в 5 класі їх дали 4 роки вже класний керівник. І часу вже мало, і ну, прийшлося відмовитись від легкої атлетики як тренерство.
Угу. Угу.
Великий об'єм роботи додавався.
Я зрозуміла. І вам треба ж трошки більше приділити уваги своїм дітям, своєму класові. Що це вам дає? От як робота класовода, вона не дуже легка.
Багато паперової роботи, але мені подобається, люблю свій клас. Так. Це складно спочатку, але досвід додає, впевненості додає, тому що я окремо спілкуюся з дітьми, пізнаю їх, тому що якби я була окремим вчителем фізкультури, я б провела на них урок, вони пішли сильно, да, на тому і все.
Угу, угу. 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 На тому все.
Я б так конкретно з кожним не спілкувалася. Тут я з ними проводжу більше часу, як можу, і пізнаю їх зміни в...
Угу. Угу.
Ну,
Вони ростуть у вас на очах, так?
так.
Угу.
Жаль, що зараз такі складні часи, то карантин, то зараз теж вдома всі діти сидять, тому коли вони приходять інколи в школу, там чи підручники забрати, чи якісь папери мені принести.
Да.
Такі дорослі.
Да?
Я втратила багато часу, вони спочатку росли, я не розуміла, як вони виростали, а зараз були маленькі колись там у 8 класі спочатку, а зараз вже 9-й, вже дорослі діти.
Угу. Угу.
Піднімаю на них голову, щоб з ними розмовляти.
Ну, ви розмовляєте з ними саме вже як з дорослими чи ще як з дітьми?
Ну, я з ними вибудовую такі відносини, щоб вони не боялись мені говорити, що у них на думці.
Угу.
Тобто, коли у нас виховна робота, я говорю, що мені не подобається, які там проблеми, можливо, якісь там в них проблеми на уроках, вчителі щось мені кажуть.
Угу.
І потім обов'язково їм кажу, скажіть мені, яка ваша думка, чи я не права, в чому я не права, поправте мене.
Ага. Ага. Да?
Не завжди вони якось бояться це говорити.
Угу.
Ну, коли я окремо з ними вже розмовляю, так, то вже у нас розмова йде, і деякі відкриваються, і ми вирішуємо проблеми.
Один на один? Угу.
Щоб вони не боялися зі мною говорити, ну, не йде на ти, Ніяких таких розмов, але щоб вони розуміли, що я їм допоможу, підскажу, чим зможу, і щоб вони не боялись мені висказати свою думку.
Ви як їх старший товариш, як наставник?
Ну, намагаюсь так.
Десь так, да? Не старайтесь задавити своїм авторитетом.
Ну, так. Авторитет повинен бути все одно, хоч я і молода, я цього дуже сильно боялась, коли мені давали клас, щоб вони не подругу не побачили. Але ніяких ти у нас немає, то, мабуть, в мене вийшло поставити авторитет і не боятися.
Якось дотриматися балансу, да, розумного?
Так, щоб і не боялися мені висказати якусь проблему або свою думку, і все ж я їм зможу допомогти в будь-яких питаннях.
Ну, а стосовно вашої спеціалізації, що ви можете пригадати із успіхів ваших вихованців? Що вас надихає от, в тому, що ви вкладаєте і ви бачите якусь віддачу?
Ну, по-перше, сам предмет, фізична культура, на доброму рахунку у багатьох дітей.
Так.
Полюбляють і цей предмет. Я завжди намагаюсь їх якось розвеселити, розрядити від тих предметів, де вони, можливо, ну, складно їм було, там математика, українська мова, розумово вони заморились. І більше спілкуватись. Де навіть ті, хто сидять там на лавочці, там не переодягнуті або звільнені, поговорити з ними, як в них день пройшов, чому вони там сумні. Обов'язково звертаю увагу на їх настрій. Я хочу, щоб вони з мого уроку пішли з добрим настроєм. Якщо він або вона не посміхається, я завжди підійду, порозмовляю, можливо, зможу підняти настрій. Якщо бачу, що у дитини якісь свої проблеми, переживання, то я побачу це, я більш не трогаю її, але звертаю на них увагу.
Проблеми, да?
Я хочу, щоб вони отримували максимально позитивні емоції від уроку. Коли це якісь контрольні нормативи вони здають, я даю їм і сьогодні, і завтра, наступний урок, щоб вони здавали, щоб вони більш спокійно відносились до цих нормативів, тому що да, не боялись, бо всі так трусяться, це ж контрольна, це ж там перездають, перездають, перездають.
Не боялися?
Це складніше мені, я роблю собі складнощі, тому що виділено на контрольний норматив один день, а ми там неділю його здаємо.
Так. Розтягуєте, да?
Так, ну, хочу, щоб вони здали, їм сподобалось, що в них вийшло, в них був стимул, так, наступні рази працювати і не боятися.
Стимул, да? Катерина Олегівна, скажіть, будь ласка, з огляду на те, що сьогодні такі реалії, які що ми всі переходимо в онлайн, так? Дасть Бог ненадовго, але на сьогодні отака ситуація.
Ну, ми, дорослі люди, часто не розуміємо взагалі, як можна навчити фізкультурі через екран, да, комп'ютера чи через гаджет менший, да, через телефон.
Угу. Угу. Угу.
Як це взагалі відбувається? І чи можливо це взагалі, як ви вважаєте?
Навчити дітей якимсь вправам або виду спорту на даний момент, так як раніше, нереально.
Так.
Ну, будемо якось працювати. У мене, наприклад, один клас, 3 уроки фізкультури на тиждень.
Багато.
Один урок це онлайн буде.
Так.
Там в Zoom або в Meet ми будемо виходити онлайн.
Угу.
Сьогодні я вже шостим класом ми поспілкувалася, я їм розказала, в якій схемі ми будемо працювати.
Угу.
На наступний вівторок ми з ними зустрічаємось, я їм сказала, що були в спортивній формі і знайшли собі таке місце або в домі, або на вулиці, щоб вони змогли рухову активність виконувати якусь. Тому що це теж складно, коли дитина не може і то руку підняти, то ногу підняти, то там штора, то там, ну, в общем, це вдома.
Угу. Угу.
Щоб вони знайшли собі це місце і будемо робити вправи, да.
Угу. Правда? Да?
Так, будемо робити вправи. Якщо буде можливість у них придбати м'яч, баскетбольний, футбольний, волейбольний, ми зможемо і відпрацьовувати якісь вправи, коли ми на уроках працюємо або в групах, або кожен відпрацьовує це, да, індивідуально, то вони зможуть це вдома відпрацювати.
Угу. Індивідуально, да?
Ну, це вже я не зможу ніяк повпливати на те, чи зможуть діти собі, ну, батьки дітям придбати м'ячі, чи ні.
Угу.
Якщо зможе клас так, щоб більшість змогли придбати цей інвентар, ми зможемо працювати, і вони хоч щось будуть, волейбол, вони зможуть самостійно працювати, баскетбол, та же футбол і фінти, тобто це теж можливо зробити вдома.
Да?
Але якби було бажання, якби приєднувались, працювали, включали камери, це теж велика проблема, тратиться дуже багато часу, щоб діти всі вмикнули камери, щоб підписали себе, своє прізвище і своє ім'я, щоб я могла в журналі відмітити їх, тому що написано ім'я тільки.
Угу. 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 І все.
І все. Влад, і все.
Угу.
3 класи, Владів, Влад, їх дуже багато Владіків, і я тоді трачу час на це, а в нас дуже обмежено, і будемо якось виходити, другого варіанту нема.
Бог його зна, що за влада. Угу. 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 Обмежено, я зрозуміла.
А ті 2 уроки завдання відправляю в Classroom.
Угу.
Це будуть якась теорія, потім, коли пройде тема баскетболу, вони там прочитають теорію, будуть тести.
Угу.
Якось треба мені їх оцінювати, хоча я вважаю, що це не зовсім буде, як наглядно чи якось справедливо, несправедливо, не знаю.
Угу. Угу.
Тому що мої контрольні нормативи по програмі, я їх не зможу в них прийняти.
Да.
Ну, ніяк.
А давайте повернемося до вашої тренерської роботи. Були у вас якісь, ну не вас, а ваших вихованців, перемоги, успіхи, удачі?
Так, в мене були діти, які займали призові місця і в 7 кілометрів. Я разом з ними бігала, ми займали місця.
Ну так.
І в Дніпро ми їздили місця, да, займали. Вони бігли, дівчата в мене 3 кілометри, теж займали другі, треті та й перші буває місця. Це там Сегеда Марія, Лелека Інеса, і хлопці, Третяченко Денис, Зуйко Дмитро.
Прекрасно.
Ну, взагалі дітей багато, які займали місця. Так. Просто це не з першого року, як тільки.
Угу.
Це пройти треба 4, 3, 4 роки плідної праці, і потім кожні змагання будуть як з призами.
Угу. Угу.
Ну, спочатку дуже складно. Діти, коли ми їздили на змагання, засмучуються, бо вони розраховують на якусь грамоту, якусь цукерку, а інші діти заробляють ці грамоти, а вони ні, потім хочуть кидати цей спорт.
Угу. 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 Угу.
І я завжди їм розказую про те, що це не так швидко, це треба попрацювати, не буде.
Не блискавичний ефект, так?
Так, це треба працювати, тим паче це легка атлетика, це треба і швидкість, так, і швидкість випрацювати в себе, і силу, витримку.
Постійні тренування? Угу.
Це не так просто і не так швидко.
Ви вважаєте, спорт загартовує характер все-таки?
Так, обов'язково.
Да?
Це такий стрес вони відчувають, коли у нас змагання. Всі трусяться, так переживають, особливо коли старт, що треба не впасти, правильно подумати, як обігнати суперника, щоб ніде тобі ніхто підножку не поставив, тобі ніхто підножку не поставив.
Угу. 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 Угу.
Як на фініші його правильно перегнати? І все це в голові, коли ти стоїш перед стартом, я сама пам'ятаю, як я ще їздила, я їх дуже сильно розумію, коли цей постріл і руш, і ти не розумієш, що тобі робити.
Да. Угу.
І цей забіг проходить як одна секунда, і ти потім аналізуєш, що тобі там треба було перегнати, а там ти не допрацював якісь тренування, і цього ти не зміг перегнати, а там ти причепився і все потрапив уже не в призові місця, і караєш себе за це.
Угу. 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 Угу.
І з кожного разу, коли вони приходять на тренування, вони аналізують свої помилки, працюють, працюють, не здаються. І коли вже отримують ту нагороду, отримують неймовірне задоволення.
Це за те, що вони не здалися в той час, да?
Так.
Коли була невдача.
Різні діти є, здаються, не хочуть, або вдома кажуть, та навіщо воно тобі треба, ти ось грамоту перший, другий, третій раз уже не приніс.
Угу. Угу.
Я вважаю, що так не можна робити.
Ну, тому що батькам шкода дітей, знаєте, простіше відмовитися, чим продовжувати далі.
Так, бо деякі батьки кажуть, не переживай, працюй, це не так легко, як ти вважаєш.
Угу. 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 Угу.
Оці батьки підтримують дітей, діти йдуть і працюють, і отримують потім свої винагороди. Ну, по-різному.
Вас як наставника це надихає?
Дуже сильно. В мене гордість за них, неймовірна, сльози постійно на очах, коли вони отримують ці грамоти.
Мотивує?
Я хотіла б їм дарувати і дарувати ці дні тренувань ще більше змагань, щоб вони все отримували, тому що я вважаю, ця перемога – це їх тяжка праця. Так. Тому на тренуваннях я теж вибудовувала атмосферу, ну, радості, щоб вони не тільки була праця, праця і праця, а так, що ти йдеш і крестишся, ой, що ж там, мене з дому вигнали на тренування, і зараз там на тренуванні тренер буде знущатися.
Угу. Як каторга, да? Угу. Угу. Угу.
У нас були і дні ігрові. Ми тільки грали. Ми могли зробити тільки розминку і хто що хотів.
Угу.
Ділилися на групки, хлопці, футбол, дівчата, баскетбол, ті волейбол.
Угу.
Ціле тренування ми програли, вони отримали багато емоцій, я з ними граю.
Угу. Позитивних.
Позитивних, так. Позитивних емоцій, що вони вже під кінець тренування кажуть, ой, краще б ми працювали, щось так легко, все так, щось ми розслабились. А на наступне тренування то вже пробачте. І постійно якусь різну програму, щось нове, щоб було цікаво.
Угу.
Не тільки біг, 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 біг і біг, а щось там, якісь кругові вправи.
Так.
Ну, тобто,
Я так розумію, що вам вдається зацікавити і цю цікавість у дітях утримати, щоб вони далі продовжували.
ті, хто хочуть, то так, мені вдається. А ті, хто приходять просто або вдома щось не допомагати, або уроки не робити, то що б я не робила, вони прийшли погратися, пограти в кінці тренування у футбол і піти додому.
Угу. Угу. Угу.
То в таких дітях і потенціалу немає, і я не зможу їх.
Вони сприймають ваші, мабуть, заняття більше як розвагу, так?
Так. Хоча бували такі ситуації, що спочатку дитина приходила задля ігор, да, а потім якесь змагання, а він там ще й виграв щось, о, вже зачепило.
Угу. Погратися, да? Угу. Угу. Угу.
І потім вже і бачу інтерес, і старання, не просто так, а вже і дайте ще щось, якесь завдання, або якесь там змагання між собою, і вже і хоче якось перемогти.
Угу. Продовжуй далі, так? Угу. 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 Це прекрасне бажання. Ну і на кінець нашої бесіди, скажіть, що ви хотіли побажати своїм вихованцям, колегам, які вкладають душу в кожного вихованця.
На даний момент це мирного неба. Ніхто не думав, що так може трапитися. Було б там більше часу. Аналізую всі свої весь свій час проводження з дітьми. Мало з ними якось спілкувалась. Хочеться зараз повернути весь час назад і більше з ними спілкуватися.
Угу.
Здоров'я бажаю і дітям, і вчителям, і батькам.
Міцних нервів. І вчителям теж, батькам, бо зараз дуже складно дистанційно, батьки, які працюють, діти ще маленькі, початкова школа взагалі це дуже складно. Дорослі діти можуть самі попрацювати, а початкова ще складно, а батьки працюють, тому міцних нервів. І спілкуватись один з одним, допомагати один одному. Ми одна команда всі. Ми повинні згуртуватися і допомагати у всіх проблемах, у всіх незгодах, тому що разом ми сила.
Отже, напередодні Дня фізичної культури та спорту від телекомпанії «Досвітні вогні» хочу привітати всіх причетних до цього свята, особливо ветеранів, які перемагали в спорті і доклали багато зусиль, щоб виростити і виплекати спортивні таланти серед п'ятихатської молоді. Дякую всім за увагу, на все добре і до нових зустрічей!